Олександр – заступник директора приватного підприємства. п'ятнадцятого січня цього року до офісу їхньої фірми завітали рівненські правоохоронці. Вони забажали перевірити статутні документи та ліцензійність програмного забезпечення. На прохання чоловіка дочекатись директора фірми міліціонери відреагували по-своєму. Почали вилучати комп'ютери. Тоді Олександр згадав про гарячу лінію прокуратури.
Працівники прокуратури мені повідомили про можливе порушення закону в діях працівників міліції і попросили дочекатися їхнього приїзду. З приїздом працівників прокуратури незаконна перевірка закінчилась на нашому підприємстві.
У прокуратурі кажуть, міліціонери не мали права виїжджати на підприємство, а тим більше вилучати комп'ютери. Анонімка, у якій буцімто йшлось про незаконну діяльність фірми, якою керувались правоохоронці, насправді за законом не може бути підставою для перевірки.
Під час виїзду працівників прокуратури зазначені незаконні дії працівників міліції були припинені.
Гаряча телефонна лінія у прокуратурі вже діє півтора року. Втім, серед підприємців вона не є популярною. Насамперед тому, що більшість не знає про її існування.
Телефон гарячої лінії двадцять шість п'ятнадцять сімдесят сім. На вказаний телефон можуть звернутися усі суб'єкти підприємницької діяльності та поскаржитися на незаконні дії посадових осіб, органів контролю, місцевого самоврядування, правоохоронних органів, якими чиниться тиск на їх бізнес.
У прокуратурі кажуть, допомагатимуть підприємцям відновлювати справедливість. Від початку цього року на гарячу лінію надійшло два звернення. Обидва стосувались незаконних дій рівненських правоохоронців. Ірина Веселовська, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».